Вітаю, друзі! Напевно, ви багато хто з вас бачив полеміку між президентами США і України нещодавно. І я вам скажу, багато хто переживає зараз. А що далі, що буде. А я вам скажу, що я своє відпереживав уже під час безпосередньо американських виборів. Уже давно вся ця ситуація назрівала. І що, власне кажучи, відбулося і що буде найголовніше. Таким чином, була пряма абсолютно спроба схилити Україну до капітуляції на умовах Путіна. Що б від цього отримали Трамп і Сполучені Штати? Ну, напевно, якийсь відкат. Швидше за все, якусь розплату якимись матеріальними ресурсами. Тобто, фактично, можна сказати, що Путін намагався купити американське керівництво. А в відповідності з заповітами Леніна, який казав, що капіталісти продадуть Росії мотузку, на якій, на якій їх потім повішають. І от відповідно до цих заповітів Леніна, Путін, очевидно, заангажував, так би мовити, американське керівництво. Ну, взагалі, це е, е, супер ірраціональне і безглузде падіння Сполучених Штатів з величі, яке відбулося прямо на наших очах. От, власне кажучи, що відбулося? Все всім стало ясно і зрозуміло, що американське керівництво діє в інтересах іноземних і не в інтересах Сполучених Штатів, і в корисливих інтересах. Тобто це просто, знаєте, хтось там колись здогадується, хтось там колись щось прораховує, це було часто, ну, принаймні іноді траплялось в американській історії, але настільки явно в прямому ефірі це, звичайно, щось важко уявити. Фактично, Трамп і Венс заявили, що підтримують російську позицію у війні проти України. Це пише Болтон, радник колишній Трампа, який про нього наговорив дуже багато. І нещодавно він сказав, що у Трампа, що хтось якийсь знайомий йому розказав, що у Трампа раніше казали десятилітнього, ну, якби психіка десятилітнього, а зараз каже, ні, ні, не десятилітнього, а однолітнього. Ну, це Болтон, їхні американські розборки. Ми в них встрявати не будемо, тим більше, що для Америки справді виникає колосальна небезпека. Тому що, уявіть собі, якщо так схиляти Україну до капітуляції, то як би повелось нинішнє американське керівництво, якби хтось, наприклад, Китай чи Росія, чи хто-небудь напав би на Америку і була б якась реальна небезпека. <laughs> Тут я думаю, що американці мають задуматись, замислитись над цим питанням.
А Зеленський повівся гідно, я вам скажу, як, як то кажуть, як у нас в Україні люблять говорити, порохобот, да, там і так далі. А от, ну, колись я підтримував Порошенка і підтримую все добре, що він робить. От, і взагалі підтримую все добре, що робить Зеленський, в тому числі. І от зараз я Зеленського підтримую, <laughs> я вам скажу. От, що він зробив? Він оголив цю ситуацію. Він не став відповзати капітулянськи потрошечку, потрошечку до капітуляції. Постало питання руба, значить і відповідь на нього пішла руба. Він поставив питання руба: ви будете допомагати зброєю Україні? Вони кажуть, ми потрошку, да? А потрошку це щоб сказати, що дулю з маслом або дадуть два джавеліна і так далі. Все це в інтересах Росії, з якою, яка, відповідно, щось там відслюнявить від своїх е, інтересів, від своїх е, там, запасів, да, на які вже потікла слина і в Маска, і в Трампа, і в Венса, і в багато в кого. І люди просто не розуміють в Америці, з ким вони мають справу, що, власне кажучи, це вороги, закляті, затяті вороги Америки. Вони марять, вони просто марять тим, щоб Америка розвалилася взагалі в друзки і знищила, самознищила. Ну, власне кажучи, і допомагають цьому всіляко. А Зеленський відреагував добре, він не спалює мости. Перший його твіт: «Дякую, Америко, дякую за підтримку, дякую за цей візит, дякую президенту, тобто Трампу, Конгресу, американському народу. Україні потрібен справедливий і міцний мир, і ми працюємо саме для цього». А, і що ще цікавого, що, наприклад, Венс голос, все хотів е, подяки від, <laughs> від Зеленського, а насправді сам як сенатор голосував проти допомоги України. Від, уявіть собі людину, яка, так би мовити, нічого вам не, не дала і, не, і голосувала проти, а потім вимагає від вас подяки. Да. А, от. І м, треба сказати, що, звичайно, е, ще один, крім падіння демонстративного Америки, ще один дуже великий наслідок – це заохочення до розробки ядерної зброї всіма, будь-ким. Тобто, якщо Сполучені Штати гарант і так, і так, і так далі, ну, як ми бачимо, гарант так собі, а, виступає проти територіальної цілісності якоїсь держави, то що інші держави будуть, чим вони будуть займатися? Створенням ядерної зброї. Фактично, це сигнал всім націям світу: отримайте власну зброю масового знищення.
І, звичайно, що це підриває повністю режим так званий нерозповсюдження, ну це вже, так би мовити, деталі. А що ще цікавого відбулося? Ну, звичайно, колосальний сигнал в бік Європи. Тобто це і шанс для Європи в тому числі. Тобто, ну, звичайно, Трамп міг обрати там Данію, да, він обрав спочатку Данію, з Гренландією наїхав, потім ще когось, міг би ще на когось наїжджати. Але він, ну, так би мовити, знайшла коса на камінь. А, <laughs> от, на камінь, да, на граніт український. І, відповідно, ситуація трошки перегралася. Що каже світ, Європа, яка отримала колосальний шанс, насправді, стати суб'єктом, суб'єктивізуватися зараз прямо. Що каже президент Франції? Ми всі знаємо ситуацію. Агресор Росія, Україна нація під ударом. Я вважаю, що три роки тому ми мали право допомагати Україні та вводити санкції проти Росії, і я продов... і продовжувати це робити. І коли я кажу «ми», я маю на увазі Сполучені Штати Америки, європейців, канадців, японців і багатьох інших. І треба подякувати всім, хто допоміг. І ми маємо поважати тих, хто бореться з самого початку, тому що вони борються за свою гідність, свою незалежність, за своїх дітей і за безпеку Європи. Це прості речі, але про них добре пам'ятати в такі моменти, говорить президент Франції. Це вже щось. Німецькі політики, у них ще уряд не сформований, але там просто феєрія. <laughs> Всі підтримують Зеленського, особливо зелені, да. А, ну, вони давно славляться такою правильною позицією, ну і християнські демократи також. Ось дуже важливий прем'єр-міністр дуже важливої європейської держави Норвегії, яка, підкреслюю, сама виробляє зараз в тому числі системи П П О. І що він сказав, Йонас Гар Стьоре, що Україна залишиться фактично, ну, коротше, підтримку Україні висловив. Антоніо Кошта, голова Європейської ради, португалець. Європейська рада – це важливий орган Європейського Союзу, і він зараз ось почав головувати. Що він каже? Ваша гідність вшановує хоробрість українського народу. Будьте сильними, будьте сміливими, будьте безстрашними. Ви ніколи не будете самотніми, дорогий президенте. Це Зеленському. А, і потім глава польського уряду Дональд Туск сказав, що українці ніколи не залишаться наодинці. Дорогий Володимир Зеленський, дорогі українські друзі, ви не самі. Прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес. Україна, Іспанія з вами.
Красиво воно звучить. Ну і так далі, і так далі. Тобто ми бачимо, в принципі, що є хороший шанс, що кристалізується Європа. А чому вона кристалізовується? На моральних основах, як е, країна, яка зберігає оцю демократичність зараз. І крім того, розуміючи, що якщо Сполучені Штати зараз згодують когось, да, Росії, а потім почнуть іншими приторговувати, да, Європою за якісь там бариші, то з китайцями, то ще з чимось, то що залишиться Європі, що залишиться їхньому світу. Тому, звичайно, ми побачимо багато виявів солідарності, я сподіваюся, реальних виявів солідарності з Україною, реального фінансування, збільшення української оборони. Найцікавіше, що це відбувається в момент, коли, в принципі, Росія, ну, ви бачили, від танкових колон багатокілометрових перейшли вже до атак на віслючках і кінноті. Тобто, по суті, Трамп кидає таке рятівне коло Путіну і його здихаючій імперії. Ще що дуже цікаво, що вся ця історія не відображає настроїв в американському народі. Тобто зараз Трамп і Венс і Маск фактично пішли абсолютно проти думки, ну, добрих двох третин. Там за Росію якісь взагалі менше, менше восьми чи семи відсотків, щось там таке. Тобто взагалі мікроскопічні дані. І за Україну шістдесят. І ще якась третина там, ну, посередині. Невизначені. Ну, це завжди так буває. Але, в принципі, шістдесят на шість це, ну, це для будь-якої політики абсолютно однозначний результат. І, що цікаво, Маск пише, що Зеленський себе знищив в очах американського народу цим кроком там і так далі. Оце написав Маск твіт. Взагалі супер смішно слухати від людини, якого після його зіг, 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 кидання зіг, в нього в Європі впало на п'ятдесят відсотків продажів, уявіть собі. Там монети, ну, коротше, летять донизу акції його компанії. Це людина, яка справді своїм зігою, вона дуже серйозно підірвала компанію Теслу, просто неймовірно підірвала. От, і він буде розповідати, що там е, неправильно зробив Зеленський. Просто смішно слухати. От. І що ще? І головне, що далі? Що далі? А, ну, Україна не підписала угоду про корисні копалини, тому що <laughs> який сенс її підписувати, да. Але Зеленський залишає можливість, так би мовити, цих дискусій в майбутньому.
А, по суті, найголовніше це те, що відбувається, це шанс Європи суб'єктивізуватися, причому прискореними темпами, причому фактично в умовах, близьких до воєнних. І я думаю, що найближчим часом, шостого числа у них очікується зібрання велике Європейського Союзу з приводу фінансування України, фінансової підтримки і так далі, і так далі. І я думаю, що швидше за все таке фінансування Україні буде серйозно виділене. Тобто, хтось, ну, Трамп каже, що України нема козирів і так далі, і так далі. Ну, от, як на це добре відреагував Зеленський, до речі. Сказав, да, я чув це від Путіна, він три дні розповідав. А, от. І е, в, насправді козирів вистачає. Ну, ми побачимо, наскільки вони будуть задіяні, тому що дуже багато залежить від позиції великих європейських держав. Франції, Великої Британії, яка міцно пов'язана з Америкою завжди, але лідер якої Стармер зовсім нещодавно мав, ну, такі значно е, інші, трошки інші розмови з Трампом. От. І, звичайно, Німеччина. Ну і Польща, Румунія і так далі. Румуни зараз російську агентуру, незважаючи на протести Трампа, Маска, точніше, і всяких там, да, і, до речі, ну, коротше, всякої публіки американської, просто публіки, можна сказати, ну, божевільної з точки зору Америки, тому що це вони підтримують силу, яку, яка фактично мріє і марить розвалом, знищенням і повним тотальною анігіляцією Америки. Це люди, ну, які дружать з Північною Кореєю, а Північна Корея встає і лягає з криками «Смерть Америці», з Іраном, і так далі, і так далі. Сама Росія цим марить. Уже скільки там Медведєв написав цих твітів про те, що буде треба знищити Америку. І Путін це саме говорив. Ну, коротше, ось така ситуація. І зараз в дуже прискореному темпі може відбутися кристалізація Європи, саме тієї Європи, яка справді щось може зробити. І, власне кажучи, всередині Америки теж все буде складатися, я впевнений, зовсім не так, як мріяли. Трамп, який вже собі там другий термін щось починає планувати і так далі. Тут, тут не питання другого терміну. Тут питання в тому, що економічна ситуація в Америці буде погіршуватись. Це абсолютно, абсолютно очевидно в зв'язку з, ну, з закриттям зовнішніх ринків. Тобто, ну, влада хоче монетизувати, взяти гроші з мит. От зараз, а, нас, а люди будуть за це все платити. Хто за це платить? Кінцевий споживач. Тому в Америці будуть і яйця дорогі, і так далі, і так далі. І е, дуже важливі речі, які відбуваються от просто Ну, чесно кажучи, я впевнений, що Бог створив нас не на те, щоб ми неправді поклонились, як казав свого часу Тарас Григорович Шевченко. Писав. І тому, і тому е, е, зараз є хороші шанси для того, що Україна зможе цю ситуацію е, виграти е, саме в контексті консолідації навколо нас свого власного, як то кажуть, НАТО, е, яке буде підтримувати Україну, е, ну, скажімо так, більш рішуче, ніж це можна було е, очікувати. Тому е, в Америці будуть проблеми для їхньої влади. А Україна зараз, ну, як бачите, об'єднана, в принципі, навколо влади, треба сказати. Відступати ніхто не буде, тому що йде битва за життя країни. А, от, і Європа відчує нас і себе в одному човні. І якщо Америка настільки ненадійна з Україною, да, яка стільки платить за свободу, от, якщо то, відповідно, є, виникає загроза і для них, і для європейців це дуже великий стимул почати ворушитися. Тому, друзі, я зараз читаю, як американські демократи, там Сенат, демокра... лідер демократів в Сенаті, Шумер, що він каже про Трампа, Ванса і так далі. Це така критика жорстка. Ну, і є, звичайно, речі, які Бог нам демонструє, які, що відбувається. От. Нещодавно, ну, дуже проста річ. В цей день, в цей час, в цей момент. Ви згадуєте папу Франциска, який весь час розповідав, що українці повинні, значить, себе відчувати за те, що на них напали росіяни. Ну, і, коротше, просувати різноманітну історію каїнських відносин з точки зору Каїна. Да? От, і зараз папу Франциска підключили до апарату дихання після раптового респіраторного нападу. Він не вважається поза небезпекою, кажуть у Ватикані. Да. Тому ми не зі, зі зла, так би мовити, не бажаючи нікому зла, нехай одужує, але розуміючи, що Бог є над всіма, в тому числі і над тими, хто вважає себе великими в цьому світі. Тому от така, от така от історія, друзі. Історія твориться на наших очах, нашими Збройними силами, тому ми їх всі з вами підтримуємо. З Богом, друзі, до перемоги!